Добрий день, діти! Сьогодні хочу розповісти за модуль, так, легку атлетику, тобто познайомити вас з легкою атлетикою. Легка атлетика – це олімпійський вид спорту, до якого належать ходьба, біг, стрибки та метання. Також ще легку атлетику називають королевою спорту. Легка атлетика, вона входить до числа 5 олімпійських видів спорту, які були представлені на всіх олімпіадах. Число медалей, які розігруються на олімпійських змаганнях, змінювалося від 12 на першій олімпіаді, це 1896 року, до 48 медалей на літніх іграх у Токіо 2020. Жінки почали змагатися на олімпіадах, починаючи з 1928 року. І це було проти волі барона де Кубертена, той, який відновив Олімпійські ігри. Біг у легкій атлетиці, він поділяється на олімпійські та інші дисципліни. До олімпійських дисциплін належить гладкий біг, тобто біг по доріжці стадіону з твердим покриттям. До гладкий біг сюди відноситься спринтерський біг, це біг на короткі дистанції 100, 200, 400 метрів, біг на середні дистанції 800 та 1500 метрів, стаєрський біг, це біг на довгі дистанції 500 та 5000 та 10 тисяч метрів. І є ще біг стипльчейс, це 3000 метрів з перешкодами. І також існує ще велика кількість неолімпійських видів змагань з бігу, з котрих проводяться чисельні міжнародні змагання як серед чоловіків, так і серед жінок. Ну або проводяться ще об'єднані забіги, проводяться чемпіонати світу та чемпіонати Європи. Стрибки. Стрибки теж поділяються на стрибки у висоту, стрибки у довжину, потрійний стрибок і стрибки з жердиною. Стрибки у висоту – це вид легкої атлетики, в якому спортсмени змагаються в тому, щоб перестрибнути через поперечину, яка встановлена на певній висоті над землею, при цьому не збивши її. І на змаганнях поперечина встановлюється на певній висоті над землею, і кожному стрибуну дається право на 3 спроби. Спортсмени, які не зуміли перестрибнути поперечину за 3 спроби, вони зі змагань вибувають. Далі поперечину підіймають на 2 або 3 см вище, і стрибуни, які ще залишилися в змагання, отримують право на 3 нові спроби. І переможцем оголошується стрибун, який подолав найбільшу висоту.
Стрибки в довжину – це вид легкої атлетики, в якому спортсмени змагаються, хто далі стрибне, відштовхнувшись за певної лінії. І в програму спортивних змагань здебільшого входять стрибки в довжину з розбігу, але існує, в принципі, різновид стрибків також і в довжину з місця. Стрибки з жердиною, так, це така легкоатлетична дисципліна, це олімпійський вид спорту, змагання на подолання висоти з використанням гнучкої жердини. Стрибки з жердиною, вони відомі з давніх часів, вони входили в змагання стародавніх греків, критян, кельтів. І в програмі сучасних Олімпійських ігор стрибки з жердиною серед чоловіків з 1896 року, а серед жінок з 2000 року. І потрійний стрибок з розбігу, так, це теж така складна легкоатлетична вправа, яка має три послідовно виконувані стрибки. Це скачок, це крок і стрибок. Відштовхнувшись від планки, спортсмен приземляється на ту ж саму ногу, це йде скачок. Далі, відштовхнувшись тією ж ногою, приземляється на іншу ногу, це вже йде крок. І далі, відштовхнувшись, робить приземлення в яму з піском на обидві ноги. Це вже йде стрибок. І метання у легкій атлетиці. Теж метання поділяється на метання списа, метання диска, метання молота і штовхання ядра. Метання списа – це легкоатлетична така дисципліна, це олімпійський вид спорту, змагання у метанні списа на відстань. А метання диска – це легкоатлетична олімпійська дисципліна, яка полягає в метанні на дальність спеціального спортивного снаряда диска, і то також вона входить до складу легкоатлетичного багатоборства. Метання молота – це легкоатлетична дисципліна, яка полягає в метанні спеціального спортивного снаряда молота на дальність і вимагає від спортсменів сили і координації рухів. Вона проводиться в літній сезон на відкритих стадіонах, відноситься до технічних видів легкоатлетичної програми. І метання молота – це олімпійська дисципліна легкої атлетики. У чоловіків це з 1900 року, у жінок з 2000 року. І штовхання ядра – це легкоатлетична дисципліна метання важкої металевої кулі ядра на відстань. Тобто вони якби штовхають, виштовхують. Також є легкоатлетичні багатоборства. У чоловіків це десятиборство, у жінок це семиборство. Якщо брати чоловіків, так, то десятиборство – це такий вид спорту, який включає змагання у 10 видах легкої атлетики. Змагання проводяться 2 дні поспіль, по 5 видів кожен день. Результат кожного учасника визначається комбінацією його результатів у окремих видах. Тобто є своя система нарахування очок у кожному виді, і при цьому враховується саме результат, а не зайняте місце. А потім ці очки сумуються і одержується остаточний результат, який визначає, хто перший, хто другий, ну і так далі, так далі. А у жінок семиборство – це теж така легкоатлетична дисципліна, це комбіноване змагання, яке складається із 7 вправ.
І жіноче семиборство теж входить до програми Олімпійських ігор. Ну і останнє, що хочу сказати, що якщо брати легку атлетику у нас в Україні, так, то у нас Україна є традиційно одною з провідних націй у легкій атлетиці. Українським спортсменам належать різні світові рекорди. Є у нас Сергій Бубка, він є власником захмарного світового рекорду у стрибках з жердиною. Інесі Кравець належить світовий рекорд у потрійному стрибку, Юрій Сєдих у метанні молота. І сучасна легка атлетика, вона славиться такими іменами, як Яна Магучіх, вона олімпійська призерка у стрибках у висоту, Марина Бех-Романчук, вона срібна призерка чемпіонату світу у стрибках у довжину, Наталя Добрицька, олімпійська чемпіонка в семиборстві, Михайло Кохан, це чемпіон світу та Європи серед юнаків у метанні молоти. Ну і також є Анна Рижикова, це біг 400 метрів з бар'єрами. Ну і дуже багато інших спортсменів, тих теж олімпійських призерів і чемпіонів, які у нас є. Тому ось я вас познайомив з легкою атлетикою. Тепер ви знаєте, що входить до легкої атлетики, які окремі дисципліни входять до легкої атлетики, і можна нею займатися. На цьому будемо закінчувати. Я вам дякую за увагу.